Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Сполучені Штати Америки посилюють тиск на Росію, скеровуючи до Північної Європи групу надзвукових бомбардувальників B-1B Lancer практично під самий кордон Російської Федерації. Це рішення, без сумніву, тримає Володимира Путіна в напрузі щодо можливих наступних кроків. B-1B, офіційно Rockwell B-1B Lancer, належить до найпотужніших бомбардувальників у світі. Разом із B-2 Spirit і B-52 Stratofortress він формує ключовий елемент трійки стратегічних бомбардувальників повітряних сил Сполучених Штатів Америки і вже застосовувався у війнах в Іраку та Сирії. Задум цього літака з'явився ще в 60-х роках минулого століття. Військові прагнули поєднати надзвукову швидкість B-58 Hustler із гігантською вантажопідйомністю B-152. Початкові плани виявилися надто амбітними і були скасовані наприкінці 70-х через надвисоку вартість та інші чинники. До проекту повернулися в 1981 році, оптимізували конструкцію, розгорнули серійне виробництво в 1983-му, а у війська B-1B надійшли в 1986 році. Загалом виготовили рівно 100 машин, майже половина з яких досі в строю, тоді як решта зберігаються на величезній базі складському майданчику авіації в Тусоні, Аризона, відомій як Боні Ярд. Найразючіша риса B-1B – швидкість. Це нині єдиний американський бомбардувальник, що долає звуковий бар'єр, розганяючись приблизно до Мах 1,2 на великих висотах, а на малих висотах тримає близько Мах 0,92. Для наочності, Мах 1,2 відповідає приблизно 1448 км на годину, а Мах 0,92 приблизно 1127 км на годину. Для порівняння, B-2 Spirit має максимально близько 1011 км на годину. Така швидкість дозволяє лансеру стрімко проникати в повітряний простір противника, завдавати ударів і виходити з зони небезпеки ще до того, як ворог повноцінно зреагує. Маневровість підсилює живучість. Змінна стрілоподібність крила дозволяє встановлювати переднє положення для швидких зльотів, посадок і окремих профілів на великих висотах, а заднє – підметене для надзвукових і високодозвукових ділянок. Завдяки цьому B-1B упевнено працює і на малій, і на великій висоті. За вантажопідйомністю B-1B випереджає однокласників. Він бере до 34 тисяч 19 кілограмів змішаних керованих і некерованих боєприпасів і може нести до 24 крилатих ракет. Для порівняння, B-52 піднімає орієнтовно 31 751 кг, а B-2 – приблизно 18 144 кг.
Отже, один B-1B здатен нести майже удвічі більше, ніж один Б-2. Номенклатура озброєння включає, зокрема, авіабомби масою приблизно 227 кг МК-82 і близько 907 кг МК-84, морські міни МК-62 такої самої маси, касетні боєприпаси, керовані JDAM GBU-31 на 2000 фунтів, близько 907 кг, і лазерні JDAM GBU-54. Це єдиний бомбардувальник повітряних сил Сполучених Штатів Америки, здатний нести далекобійні протикорабельні ракети і перспективний носій гіперзвукових засобів на кшталт AGM-383 у майбутньому. У підсумку B-1B – один із найуніверсальніших ударних літаків. Він готовий до майже будь-якої місії і умов. Попри походження з доби Холодної війни, Lancer залишається дуже сучасним. Він оснащений синтезованою апертурною радіолокаційною станцією для виявлення, супроводу і ураження широкого спектра цілей, включно з рухомими, має розвинені навігаційні системи і комплекс РЕБ. Інтегрована система обміну даними FIDL забезпечує повну обізнаність про обстановку і миттєвий захищений обмін інформацією з іншими літаками, командними пунктами та об'єднаним центром повітряних операцій, щоб негайно вражати знову виявлені цілі. Поєднання супутникової навігації ГПС та інерціальних систем дозволяє впевнено діяти без опори на наземні радіомаяки чи безперервний радіообмін. Для самозахисту застосовуються засоби радіоелектронного придушення, приймачі попередження про опромінення РЛС, хибні цілі з дипольними відбивачами та тепловими пастками і буксировані пастки. Разом із надзвуковою швидкістю, маневровістю і невеликою ефективною площею розсіяння це робить B-1B одним із найживучіших стратегічних бомбардувальників. Його репутація ґрунтується на практиці. Від 2001 року B-1B виконав понад 12 тисяч бойових вильотів у небі Сирії, Іраку, Афганістану та Лівії. Нині кілька лансерів передислоковано до Норвегії зовсім недалеко від кордонів Російської Федерації. Хоч офіційно не озвучено точну кількість, на фото видно щонайменше три борти у супроводі іспанських EFA 18M Hornet на шляху до авіабази Елан Оланд, головної бази винищувачів п'ятого покоління F-35 у Норвегії. Згадані Hornet базуються на авіабазі Кефлавік в Ісландії. Це вже траплялося раніше. У березні 2021 року B-1B прибували до Норвегії для відпрацювання арктичних завдань, тоді як до того американські бомбардувальники в Європі зазвичай діяли з території Сполученого Королівства з м'якшим кліматом. У 2023 році вони брали участь у навчаннях Arctic Challenge, найбільших у Північній Європі, присвячених безпеці Арктики та інтероперабельності союзників.
Лансери регулярно літають і до інших союзних країн, зокрема Японії, Південної Кореї, Туреччини та Австралії, долаючи великі відстані для спільних місій та тренувань. Останній переліт через Атлантику відбувся після участі в навчанні «Флаг 25-3», коли екіпажі щодня злітали з бази Дайєс у Техасі до полігону в Неваді, імітуючи удари в умовно оспорюваному небі. У Норвегії плануються подібні завдання. Як повідомили Повітряні сили Сполучених Штатів Америки в Європі, B-1B з Дайєса прибули на авіабазу Елан 9 серпня 2025 року для початку тренувань у межах Bomber Task Force Europe, щоб відточувати тактику, гнучкість і координацію з союзниками у складних, високозагрозливих умовах. Екіпажі відпрацьовуватимуть цикл «виявити, зафіксувати, відстежити, націлити», підвищуючи швидкість і точність реагування бомбардувальників і винищувачів на реальні загрози, одночасно протидіючи наземним і повітряним засобам, що обмежують свободу маневру. Офіційні особи і аналітики прямо вказують на політичний сигнал. Розгортання підкреслює рішучість НАТО і Сполучених Штатів Америки та передає Кремлю зрозуміле попередження. Командир з'єднання підполковник Ерік Альварес із 345-ї бомбової ескадрильї наголосив, що це тренування «Як ми воюємо» – інтегровано, готово, адаптивно і з нарощуванням досвіду, довіри та боєготовності разом із союзниками. Публічне повідомлення Повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі й Африці акцентувало, що Bomber Task Force про спільність, довіру та підтримання готовності, про забезпечення миру силою і нездоланною спроможністю до бою. Путін не проігнорує цей сигнал. Він чудово знає, на що здатні B-1B щодо військової інфраструктури його країни в разі війни. Їхня вантажопідйомність і дальність дають можливість бити по цілях високої цінності в глибині Росії, паралізуючи управління і логістику. Водночас такий сценарій малоймовірний, якщо Російська Федерація не нападе на країну НАТО. Тоді стаття 5 Північноатлантичного договору запустить колективну оборону, і Сполучені Штати Америки зможуть завдати стрімких і нищівних ударів. Лідери НАТО і Європи неодноразово застерігали, що загроза з боку Росії збережеться. Інспектор-генерал Бундесверу генерал Карстен Бройер попереджає, що до 2029 року Росія може випробувати рішучість Альянсу, ймовірно, в Балтії. Президент України Володимир Зеленський вважає, що десь від 2030 року Путін зможе суттєво наростити спроможності, якщо Україна не стримуватиме його тепер, відновивши значну частину втрат. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте додає, що російське озброєння виробляється дедалі вищими темпами, включно з великими обсягами танків, бронемашин і ракет «Іскандер», і застерігає: упродовж приблизно 5 років Москва може бути готовою до силового тиску або удару по НАТО. Він підкреслює, що сьогодні вся Європа – це умовний східний фланг, а нові російські ракети долають відстані між столицями за лічені хвилини.
Попри минулі дискусії щодо відданості Сполучених Штатів Америки зобов'язанням у межах НАТО, такі розгортання, коли найкращі бомбардувальники розміщуються приблизно за 1207 кілометрів від кордону Російської Федерації, демонструють незмінну рішучість. Військова міць Сполучених Штатів Америки на суші, в повітрі і на морі, провідні технології, потужна оборонна промисловість і безпрецедентний бойовий досвід залишаються основою стримування альянсу. Час обрано промовисто. Бомбардувальники прибули незадовго до запланованих переговорів президента Дональда Трампа з Володимиром Путіним і приблизно за один місяць до початку спільних навчань «Захід 2025» Росії та Білорусі. Традиційно ці маневри збирають тисячі військових, демонструють можливості, випробовують нове озброєння і готують сили до потенційного зіткнення з НАТО, водночас виконуючи роль політичного сигналу. Паралельно провали Росії у війні проти України, колосальні людські втрати, тисячі знищених танків, радарів, бронемашин, артсистем, літаків разом із економічним тиском санкцій і мізерними територіальними здобутками підірвали міф про її непереможність. Водночас Росія залишається небезпечною через жорстокість керівництва, зближення з Китаєм і найбільший у світі арсенал ядерних боєголовок. Відповідь союзників – нарощувати спроможності та довіру. Це означає регулярні перекидання сил, інтенсивні спільні навчання і публічну демонстрацію взаємосумісності та швидкого реагування. Здавалося б, простий переліт кількох B-1B через Атлантику до Норвегії – це насправді потужний стратегічний сигнал. Він заспокоює союзників, ускладнює розрахунки опонента і зберігає мир, показуючи, що будь-яка агресія зустріне відповідь зі швидкістю, масою і точністю. Надалі цілком імовірні подальші переміщення американських ключових засобів ближче до півночі та Балтії, допоки Москва тримає високий рівень тиску. Кожен такий крок ще раз нагадує Путіну, скільки б рублів він не вливав у оборону, спільна міць Сполучених Штатів Америки і НАТО залишається недосяжною. Для глибшого розуміння можливого сценарію конфлікту НАТО-Росія по годинах та зіставлення потенціалів НАТО і об'єднання БРІКС дивіться наші спеціальні матеріали. Залишайтеся з нами, щоб отримувати головні новини про війну Росії проти України та ключові геополітичні події у світі.